Перед тим, як щось мати, нам дуже важливо це собі дійсно внутрішньо дозволити. І я побачила одну таку річ, що в моєму житті щось нове, новий дохід, політ першим класом, Мальдіви і тому подібне з'явилося тоді, коли я всередині собі це дозволила. І коли все інше стало для мене вже некомфортно, тобто вже це не мій рівень. І я хочу згадати свій досвід, як я летіла першим класом. У мене взагалі була думка, коли я летіла на Мальдіви і додому, я придбала економ-клас, але думала, що я в процесі це проапгрейджу. І в результаті я їхала в аеропорт, я трохи спізнювалась, тому що до цього проводила вебінар. І усюди, де я запитувала про апгрейд, мені казали, що все, місць немає. І тоді я сіла в літак, і як зараз я пам'ятаю, що я сиджу в економ-класі, я розумію, що мені летіти 10 годин, і я взагалі не розумію, що я тут роблю. Якщо ще рік тому для мене це було нормально, я летіла економ-класом в Дубай, і ну так, перший клас виглядає круто, але мені тут було окей. То цього разу я прям відчула, я настільки розізлилась на себе, що я одразу не придбала хоча б бізнес-клас, тому що я прям відчула, що це вже не мій рівень.